Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку RENAULT MEGANE. Наш покупець Ігор погодився дати нам відгук. Ігор, скажіть, ви довольні покупкою?
Конечно.
Скажіть, е, як швидко ви отримали авто після внесення авансу?
Е, На слідуючий день.
Мгм. А скільки варіантів розглядали на сайті?
Ну, дивився два варіанти.
Мгм.
Підійшов саме той Меган.
Хорошенький, правда? Скажіть, е, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас авто купувати?
Е, Рекомендую, заходьте, не бійтесь. Е, Персонал вибере, поможе, підбере і швидко вас оформить.
І наостанок скажіть, е, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
М. А, так. По- По-перше, бажаю вам, щоб ви швидше ремонт робили. <laughs>
<laughs> Да, це було б неплохо.
Побільше клієнтів. А щоб були, пускайте всякі тут.
Поняв, дякую.
Будь ласка, все найкраще.
Вітаю з надбанням. Спасибо.